Всім привіт! Це новий випуск нашого новинного шоу, яке називається
Глибокий.
Аналіз.
<laughs> Бум! Це енергія. Значить, ми сьогодні знову зібрались для того, щоб ви могли послухати наш аналіз новин, які відбувались на минулому тижні. І, може, навіть посміялись трохи.
Да, сьогодні неділя, ми, як справжні італійські пенсіонери, в 9 годин ранку вже читаємо газету.
ДТЕК міркує над створенням аварійних бригад, які на скарги на... <clears throat> ДТЕК міркує над створенням аварійних бригад. ДТЕК міркує над створенням аварійних бригад, які на скарги громадян вимикають будинки, в яких є світло. Тобто, якщо у тебе є світло, його не вимкнули, хтось телефонує, жаліється на це, і ДТЕК приїжджає і вимикає світло.
Прикольно, що це розвод такий виходить. Вони кажуть, да, буде спеціальна бригада, яка приїжджає і вимикає цей будинок, який вам не подобається. І насправді приїжджає бригада, яка, ну ти криса, <laughs> знаєш, типу, чого ти ниєш? Ми, типу, боремось проти менталітету цих крис. Ми не хочемо, щоб у нас були криси. О, там чого є світло.
Це остання чистка від совка, знаєш.
Прикиньте, якщо буде така бригада, тобі не вимкнули світло, і до тебе залітає бригада з ДТЕКа, просто ламає нахуй всі лампочки, всі фонарі.
Ламають ті нахуй пальці, щоб ти не міг просто нажати.
Вона виключає. Проблема в тому, що це ж буде, ну, іноді треба буде підійматись десь на 20-му поверсі, вимикати світло. І мені здається, що тоді там будуть якісь РПГ або калаші, знаєш, просто шмальнули знизу, де і все.
Mm. Не знаю, по-перше, ми не знаємо, наскільки це реальна новина. Тому що у нас немає
Ні, це схоже, тому що я дуже багато чув про те, що люди прям реально жаліються, дуже сильно, знаєш, жаліються на те, що а чого в них є світло? В Вишгороді є ЖК, які там підключені до цих об'єктів критичної інфраструктури, да, і там просто сусіди сходять з розуму.
Критичний.
Але
Коли вони сидять 12 годин без світла і дивляться, як цей, там, знаєш, робить собі лате в кофемашині, співає під якусь...
Гірлянда там Last Christmas I give you.
Да.
А цей на горілки, блядь.
Уже Новий рік уже, блядь, за спиною місяць, а вони такі, гірлянду всюди зробимо.
електрозварка, бля, хтось хуярить.
Да. Паяльник, дуже багато тягне паяльник.
Чувак на Теслі дрифтує.
Да.
знаєте, ось ці дома, може, ви колись бачили, коли ти під Новий рік проходиш біля якогось дому, а він весь увішаний гірляндами, весь просто.
Да. У мене якось у друга це було перед Новим роком, і він сидів вдома, в нього не було світла 18 годин. І він постійно виходив на балкон покурити. І він каже, я всі 18 годин, ще спочатку якось було нормально, але я виходжу в якийсь момент, отак курю і дивлюсь, там якоїсь суки гірлянди горять, <laughs> прям все, знаєш, дуже сильно горить цей сусідній будинок, і ці гірлянди йобані, він такий, зараз 5 грудня, якого хуя у вас, блядь, йобані гірлянди? Ну, під Новий рік.
Слухай, ну так можна далеко зайти, так можна зайти і до тепла. Типу, знаєш, тобі там <laughs> відключили, і ти такий береш бінокль, дивишся в сусідній будинок, такий, ця дитина недостатньо синя.
Да.
Недостатньо труситься, знаєш.
Вирубаємо.
Але я читав, там в цілому, просто трошки неправильно інтерпретували, да, ми прикалуємося, але там буде суть в тому, що будуть вимикати такі будинки, як про які сказав Богдан, що вони якимось чином до критичної інфраструктури під'єднані, і їх вручну приїжджають, відключають, тому що на одному, умовно, рубільнику десь там, воно все одне.
Ну, відпиляти цю ручку.
Що не було?
Ви думаєте, це так працює, да?
І на сварку, знаєш, прихватить отак от з усіх, щоб...
Є?
Або фейковий рубільник поставити.
Да, а що заважає взагалі мені взяти десь футболку ДТЕК і піти нахуй виключати всім світло, знаєш, всім невгодним мені людям.
А як ти будеш його виключати? Ти просто такий дзвонок і такий, я з ДТЕКа.
Та висить отак от, висить автомат на вулиці, я підходжу, виключаю, я такий, я ДТЕК нахуй, сидіть без світла.
А де такі автомати?
В частному секторі у мене, ну, всюди, всі будинки, поняв, вони виведені на стовби.
А, я зрозумів.
І я можу просто так, от є в людини світло, я підійшов, цю хуйню відчинив, я такий, не буде світла. І вона виходить, думає, що сталося? Я такий, ДТЕК, сука, ти без світла, блядь. <laughs> Рубільники на всі.
Ну, да.
Ні, він такий заходить, а там чайник оцей електричний, кипить вода, і він такий, ви що тут нахуй, блядь? Ви що, блядь, їбануті?
Ні, він заходить, і там розумний дім, як в американських фільмах, і він такий тара-та-та-та-та. Не може вгадати там, блядь.
Ні, або він заходить і там їздить ось цей пилісос по підлозі, типу, який сам полірує, і Бодя його просто розхуярює кувалдою.
І я ногою його шпиляю просто.
Ні, прикинь, реально, так взяти такого якогось типа, прям їбанутого, він реально заходить, там чайник кипить, значить, пилісос.
Чайник, як будь щоб на електроплиті. Настільки йобнуть.
Пилісос, він, чувак, жарить собі стейк на електрогрілі, да? Потім бойлер хуярить, блендер, да.
Мікроволновка по-любому щось підігріває.
Смузі на блендер, <laughs> да.
По-любому.
Кофемашина хуярить. І там просто чувак, ви що нахуй?
І там масажне крісло просто постійно працює.
Якогось хуя він чай в кипятильнику робить.
Ні, він в електрочайник закинув кип'ятильник ще додатково. Є у вас якась така думка вже з приводу цієї новини? Ви як вважаєте? Повинна бути взагалі така штука?
Я не думаю, що це в цілому якось повпливає прям, блядь, позитивно, тому що я думаю, там чувак... Ну, їм, по-перше, таких пизди дають цьому ДТЕКу. Реально, я бачив, яких...
Знаєш, там кому пизди дають? Цим бідним операторам, які там сидять. І все. Ну, коли ти кажеш, дають пизди ДТЕКу, це, типу, конкретні люди получають пизди.
Да,
Ну, я мав на увазі це.
Да.
генеральний директор ДТЕКу взагалі не знає, що є якісь проблеми, <laughs> знаєш, з ДТЕКом.
Я думаю, це позитивна новина, тому що, по-перше, це робочі місця. По-друге, як ми говорили, зразу відкриються багато щурів, які побіжать з цими Це радянські паспорти подостають, да, це в них все є.
Це культура доноса, знаєш.
Да. Уже, знаєш, твій сусід сидить, дивиться через це віконце, скільки нових кімнат йому за це відпаде. Ну, ти ж знаєш, да, як в Союзі Радянському було просто розширити свої квадратні метри. Ну, треба було сказати, що сусід польський шпигун.
Я думаю, що це в глобальному плані нічого не змінить, крім нового геморроя і все.
Ні, позитивно чи негативно?
Негативно.
Вова, скажи, будь ласка, як ти ця новина?
Я гадаю, що це погана новина, тому що заїбали ці люди, які жаліються. Ну, знаєш, ти сидиш з якимось дауном, розмовляєш, він такий: у нас в Києві вимикають світло, а в Тернополі не вимикають. І ти думаєш, та йди нахуй, у кожного свої години просто, у кожного вимикають просто свої години, ось і все. Я гадаю, що все справедливо.
Мені ще в такі моменти, коли він каже, мене вимикають, як зачасту це говорить людина, яка, сука, нічого корисного, в принципі, нахуй не робить. По факту, коли включають світло, він просто лежить, блядь, в тіктоці, сука.
Ну да, типа, яка різниця? У тебе є світло, блядь?
Я по собі помітив, що коли мені включають світло, я ніхуя, ну, блядь, щоб я щось кардинально різне робив, типу, з тим, що коли його нема, ну, типа, нема такого, що включають світло, і я такий, блядь, відкриваю другий закон, сука, блядь, термодинаміки, нахуй.
Я насправді теж вважаю, що це дуже погана новина, тому що коли в людей певних якихось є світло, ну, які під'єднані до об'єктів критичної інфраструктури, нам не треба цьому заздрити. Треба радіти за них, треба радіти. Об'єктивно, всіх зараз дуже важке життя. І від того, що ти зробиш їх життя таким же неприємним в цьому аспекті, як в тебе життя не стане краще. Типа розслабся, розслабся.
Ну, це як ці краби, знаєш, в відрі. Ну, ти ж знаєш, де це експеримент? Я не знаю, наскільки це правда, ну окей. Що якщо крабів помістити в відро, якщо один із них стає на іншого і дотягується до верху, щоб вилізти, то інші тягнуть його назад.
Я хотів би, щоб серед наших людей, українців, було менше крабів, які тягнуть інших вниз. Я вважаю, що це негативна новина.
Да, треба тягнутися вверх, а не тягнути всіх вниз, точно.
Так, 4-0 – це негативна новина для України, і ми їдемо далі.
Я сказав, це позитивна новина.
Ти скажи, чим це позитивна новина?
Робочі місця, блядь. По-друге, викупимо, хто щур.
Тому в нас 3-1 – це негативна новина для України. Дякую, що додивились. В нас будуть виходити новинні випуски кожного тижня, і ми хотіли б, щоб ви давали нам якусь свою реакцію в коментарях, ставили лайки і ділились відосом, якщо вам все подобається. І якщо щось не подобається, скажіть нам в коментарях, ми все змінимо під вас. Все повністю поміняємо концепцію шоу, якщо вам хоч щось не подобається. Дякую за перегляд. З вами були Руслан, Вован і Марк, і я, Богдан. Нас 4 людини. Дякую, гарного вам всього.
Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти в коменти особисті.